Без прав та у стані алкогольного сп'яніння на викраденій автівці. Вночі 15 жовтня під час комендантської години у Коломиї екіпаж служби реагування патрульної поліції зупинив автомобіль ВАЗ-2103.
Під час перевірки документів поліцейські встановили, що 19-річний водій, мешканець Коршівської територіальної громади, на підпитку та ще й не має посвідчення водія. Тест на вміст алкоголю у крові показав 1,18 проміла алкоголю у крові. На керманича одразу ж склали адміністративні протоколи за частиною 1 статті 130 та за частиною 2 статті 126 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Невдовзі поліцейські з'ясували, що автомобіль хлопець вкрав, а транспортний засіб належить 67-річному мешканцю Коломиї.
Фігурант раніше не судимий, у скоєному зізнався. Наразі слідчі вирішують питання щодо повідомлення правопорушнику про підозру за частиною 1 статті 289 Кримінального кодексу України, йдеться про незаконне заволодіння транспортним засобом.
Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.